Бокс номер один вагою двісті п'ятдесят грамів. Складається з п'яти смаків фруктової пастили по п'ятдесят грамів кожного в індивідуальній упаковці. Є смак полуниці, смак яблука, смак ожини, слива з ваніллю та міксована абрикос, гарбуз, апельсин з додаванням меду. Бокс номер два, вага двісті п'ятдесят грамів, складається із п'яти смаків пастили по п'ятдесят грамів в індивідуальній упаковці, смаки полуниця, міксовані ревінь яблуко, банан, апельсин, ожина яблуко, вишня банан яблуко та абрикос гарбуз апельсин з додаванням меду. Бокс номер три вагою двісті грамів. Складається з чотирьох смаків пастили в індивідуальній упаковці по п'ятдесят грамів. Смаки яблуко, полуниця, ожина яблуко та груша банан яблуко. Бокс номер чотири вагою двісті п'ятдесят грамів складається з чотирьох смаків пастили. Полуничної п'ятдесят грамів, яблуко, груша, мед сто грамів, ожина яблуко п'ятдесят грамів та міксована ревінь яблуко, банан, апельсин п'ятдесят грамів. Бокс номер п'ять вагою двісті п'ятдесят грамів складається з п'яти смаків пастили фруктової. Це міксована ревінь яблуко, полуниця, шовковиця п'ятдесят грамів, полунична п'ятдесят грамів, ожина яблуко п'ятдесят грамів, абрикос яблуко п'ятдесят грамів та сливова п'ятдесят грамів. Кожний смак в індивідуальній упаковці. Бокс номер шість вагою триста грамів, в який входить пастила абрикос яблуко п'ятдесят грамів, вишня банан яблуко п'ятдесят грамів, абрикос гарбуз апельсин з медом п'ятдесят грамів та сливова п'ятдесят грамів, цукати асорті п'ятдесят грамів та сухе вареннячко кабачково-ожинове п'ятдесят грамів. Бокс номер сім вагою двісті сімдесят п'ять грамів, в який входить пастила фруктова полунична п'ятдесят грамів, сливова п'ятдесят грамів, гарбуз агрус апельсин п'ятдесят грамів, вишня банан яблуко п'ятдесят грамів, цукати асорті п'ятдесят грамів та сушені банани з кокосом двадцять п'ять грамів. Все в індивідуальному пакуванні.